Доброго дня. Мене звати Галина Якубишин, і я є керівниця зразкової студії образотворчого мистецтва, що в міському палаці культури імені Гната Хоткевича. Я є професійний художник, живописець. Я малюю на склі, тобто займаюся таким видом живопису, як малярство на склі, і очолюю зразкову студію в міському палаці імені Гната Хоткевича, де працюю із дітками від п'яти до чотирнадцяти років. Це є чотири фактично великі групи від віком від п'яти до семи років, з восьми до десяти років, з одинадцяти до дванадцяти і, відповідно, вже з дванадцяти до чотирнадцяти років. Тобто є такі чотири вікові групи. От, і е, дітки займаються різними видами і напрямками живопису, прикладного, образотворчого мистецтва. От, тобто в нас є такі, е, такі підвиди, такі базові наші е, напрямки, як е, рисунок, живопис, композиція, графіка. Також ми е, займаємося з дітками такими, ну, скажімо, таким нашим базовим напрямком, як малярство на склі, графіка, відповідно. Займаємося декупажем, тобто хендмейд – це теж наш такий, такий улюблений напрямок, і витинанка, і, ну, одним словом, це є дуже велика сфера різних видів образотворчого мистецтва.
Добрий день, мене звати Катя, і я хочу вам розповісти. Тут так цікаво, мені тут так сильно подобається, що тут така гарна студія, мені так дуже подобається в неї. І вона така гарна, і я думаю, що ці реклами будуть кожен день у нас, і я зможу кожен день придумати все нове і, розка- і намалювати гарні картини.
Діти, ну, по-перше, те, ті знання, ті навички, які вони набувають в нас, от вони, очевидно, в майбутньому, скажімо так, дуже і дуже велике мають значення для подальшого їхнього мистецького, скажімо, життя. От. Чому я так говорю? Тому що дітки, які закінчують студію, от, дуже часто, часто густо, причому що це фактично кожного року поступають у вищі заклади міста Львова, мається на увазі мистецькі напрямки, заклади.
Малювання – це моє життя.
Наприклад, такий вид мистецтва, як малярство на склі, це взагалі такий топовий. От це те, це, це те, що у Львові взагалі популярне, діти дуже люблять цим займатися.
От, так що малярство на склі, це я запрошую всіх, всіх бажаючих і хто, хто хоче спробувати себе в, в цьому напрямку. Дуже часто ми робимо такі майстер-класи в Палаці культури. Ось, так що м, оцей ще один вид е, е, такого нашого заохочення до малярства, це є саме оці от майстер-класи, якими ми займаємося теж в студії.
Мені е, в цій студії подобається все. Я ходжу достатньо довго, вже сьомий рік. Це вже останній рік, коли я тут ходжу. Але мені тут дуже подобається те, що я можу просто прийти, сісти і взяти пензлик, взяти фарби і мастити різні мазки.
Наш палац, наша студія здійснює дуже багато таких спільних проєктів от, із різними закладами Львова і за кордоном. Дуже цікава співпраця нашої студії, ну, зрештою, цілого палацу, це була співпраця із Польщею, зокрема, це є Центром молоді міста Кракова. Також палац буквально недавно, ну, скажімо так, це діти із своєю керівницею зі мною,
Пані Галя класна.
брали участь у дуже цікавому проєкті, а ми розмальовували такі антикварні пожежні каски. От, ми їх розмальовували, і, і моя каска авторська, і дитяча поїхали за кордон на аукціони, і на виручені гроші мали закупитися, ну, очевидно, що пожежні машини чи, чи ще щось, що потрібно буквально для, для України, для надзвичайних ситуацій, які зараз сьогодні виникають. Дуже багато діти беруть участь саме в, скажімо так, моральній допомозі нашим військовим. От, тому що те, що вони роблять, те, що вони малюють, те, що вони надсилають військовим, це, напевне, ну, несе дуже таке, ну, щось глибоке, щось таке моральне, тепле. Знову ж таки, це для, для Збройних сил, для військових, для, для підняття їхнього морального духу.
З дитинства я ще малювала гарні малюнки, ходила на купу інших різних гуртків з малювання. Ну от саме от з пані Галею дуже весело. Мені дуже тут подобається, тут дуже класно і весело. Тут можна знайти нових друзів, багато малюнків тут є. Тут дуже класно, всім рекомендую.
Дуже гарною нагодою для наших учнів є саме оцей контакт, контакт, який наводиться в класі між дітьми, де вони знаходять друзів, де завжди така існує тепла атмосфера і, скажімо так, якесь єднання, інтеграція між поколіннями. Тобто вони дуже, дуже потім гарно між собою контактують, вони дружать, вони зустрічаються. Тобто вони навіть дуже часто разом Йдуть далі в життя, вони навіть поступають разом в якісь вищі заклади і знаходять для себе якесь примінення цих своїх знань, своїх навиків в майбутньому, тобто в якомусь своєму вже професійному мистецькому житті. От, і такого дуже багато, дуже, дуже, дуже часто таке відбувається. От, наприклад, наші учні, колишні учні нашої студії, зараз є доволі відомі художники-дизайнери, викладачі художніх шкіл, викладачі академії, викладачі коледжу Труша. Тобто, ну, скажімо, наша праця не зникає просто. Помалювали діти і завершили. Ні. От саме оцей вибір оцієї професії, вибір свого майбутнього, я вважаю, що він дуже і дуже покладений на саме нашу студію, на, на керівника, на нашу е, адміністрацію.
Е, Я пішла в палац Хоткевича на малювання до пані Галі, тому що я хотіла розвивати свій талант е, в цьому рус- руслі і в майбутньому хочу цим займатися. Я хочу, щоб сюди приходили люди, щоб також займалися тим, що вони люблять. Тут весело, тут е, комфортні та круті люди, з якими можна познайомитися та дружити. Е, Тут ми весело проводимо час та, звичайно ж, малюємо. Також ми малюємо на склі, є різні цікаві теми, які заохочують всіх.
Я дуже вдячна за сприяння нашої адміністрації палацу, тому що те, що було зроблено за останні роки в студії, для студії, це є дуже немаловажно, тому що інтер'єр і е, творча така, е, ну, це те, що приносить теж для творчості дуже великий вагомий вклад, саме атмосфера самого класу інтер'єру. У нас прекрасний інтер'єр, дякуючи проекту, який був здійснений від, так, від громади, від міста Львова. І це, це принесло дуже-дуже такого багато приємного в студію для дітей.
Добрий день, мене звати Яринка, Яринка Шлапова, це моє прізвище. Моя пані Галя дуже добра, вона завжди мене вітає у цій студії. Я малюю всякі класні картини і мені дуже подобається це малювати. Я мрію стати художницею і я завжди хочу стати художницею. Я вчуся і слухаю пані Галю. Оця студія, це моє найкраще. Тут є поїзди, тут є все. Мені дуже подобається тут. Навіть тут навіть співають гарно. Мені дуже приємно це все дивитися.
І бачити, і малювати так само. Головне сказати, я вам хочу, ця студія, най, по-моєму, найкраща з усіх.
Дуже раді були би бачити тут у нас в студії нових учнів. От, від п'яти років і до чотирнадцяти. От, ми всіх запрошуємо бажаючих, а особливо ті, які мають на меті поступати далі, от, і е, пов'язувати своє життя з мистецтвом, з творчістю. Я всіх запрошую в нашу студію, в наш клас. От, буду чекати, буду дуже-дуже рада бачити.